Давай зіграєш "Ой, знати, знати". Правою рукою.
У їхньому будинку завжди гамірно, каже Вадим Килимчук. Він батько родини та водночас патронатний вихователь. У сім'ї двоє біологічних дітей та ще двоє на вихованні. Грати на баяні навчає Артема, який у родині з жовтня 2024-го. Саме тоді і створили патронатну сім'ю, розповідає Вадим Килимчук. Це тимчасова форма влаштування дитини в родину терміном до 3 місяців, поки її батьки долають складні життєві обставини.
Перше ми почули про патронатну сім'ю, про такий спосіб влаштування дітей. Це від наших друзів. Вони нам запропонували стати патронатними вихователями. І коли ми звернулися в нашу службу у справах дітей, бо ми хотіли собі усиновити дівчинку, то що ми вже не можемо народити самі, а розуміємо, що мали би більше народжувати, то нам служба у справах дітей запропонувала, щоб ми взяли участь в такому проєкті.
Родина Килимчуків живе у Слободі-Шлишковецькій Могилів-Подільського району. Перш ніж погодитися, батьки обговорили рішення з біологічними дітьми.
Віднісся в цілому до цього добре. Наоборот, був радий, що батьки так хочуть допомагати дітям. Дітей я завжди дуже, особливо маленьких, от як в нас зараз є Нікітка, хлопчик, я дуже сильно люблю малих дітей і мені, наоборот, в радість. Артем, ми також з ним дружимо, він класний хлопець, завжди теніс з ним граємо, якийсь баскетбол. І для спілкування якось добре, для нас ще краще.
Як почув, що мама з папою теж мають робити цей патронат, та й думав, більше друзів буду з ними тут теж грати ігри, якісь там теніс, баскетбол і все таке.
Спочатку взяли Артема, потім 14-річну Ганну. Вона пробула місяць і повернулася додому, розповідає Оксана Килимчук. Третім став однорічний Микита, який живе у родині кілька днів.
На даний час ми вже маємо три вихованця, три випадка. Перший – це Артем, підліток наш, йому було 13 років, вже він до нас прийшов, ні, 14 років, да. І він зараз теж у нас проживає, термін його перебування вже півроку, у квітні буде півроку. Під час перебування Артема до нас була
Влаштована.
влаштована, да, також одна дівчинка, підліток Аня, тимчасово місяць вона у нас перебувала.
14 років.
Да, і зараз у нас ще один є маленький вихованець наш Нікіта, якому рік і 2 місяці.
Патронатні родини проходять обов'язкове навчання. Спершу до цього поставилися скептично, каже Оксана Килимчук.
Думаємо, ну ми ж такі вже там, ну, практика є, двоє своїх дітей є, ну що там нам можуть да, розказати нового? Ну ми дуже помилялися. На самому початку ми зрозуміли, що це навчання потрібно не тільки як нам, патронатним опікунам, усиновлювачам, там різні форми, да, були.
А це треба просто батькам, усім батькам. Тому що дуже відкрилося на те, як ти виховуєш дитину, де треба похвалити, де треба зробити правильне зауваження. Да? Ну, навчання дуже дало багато нам. Це був такий перший поштовх наш до правильного виховання дітей.
Нині в Україні 485 патронатних сімей, 10 із них проживають на Вінниччині, зазначає Тетяна Галузинська, регіональна координаторка проєкту «Родина для кожної дитини.
Що наш проект теж є в світі.
Розвиток сімейного патронату».
Саме основне, що дитина не випадає з сімейного оточення, дитина не травмується закладом несвободи. Проект «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» реалізовується спільно з ЮНІСЕФ, із Міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині», з Міністерством соціальної політики, Державною службою у справах дітей, Національною сервісною службою України, соціальною сервісною, Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, за фінансової підтримки уряду Канади та Австрійської агенції розвитку.
Патронат – це нелегка робота, яка вимагає повної самовіддачі. Головна мотивація – це допомогти дитині. Результат вартий зусиль, переконаний Вадим Килимчук.
Бачимо зараз, що дитина багато під час перебування в нашій сім'ї, виховання, навчання, він дуже багато чого почерпнув. Багато чого вже навчився, багато чого знає, того що перший час, як він до нас прийшов, дитина дуже багато не розуміла і не знала. За час перебування ми зараз останній місяць, оце він вже бачимо великі зміни.
Він навчився справлятися зі своїми емоціями, навчився в побуті, так, дуже багато.
Він так.
І в школі вже у нього краще, і з навчанням, і у спілкуванні.
В школі він да, стриманіше він поводиться.
Так.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.